Друзі, всім привіт! І сьогодні я хочу за одну хвилину розповісти вам, що таке WH questions. Це запитання, спеціальні запитання, на які ви не можете відповісти коротко. Вам треба розкрити вже вашу відповідь. Ви не можете сказати "yes, I do" або "no, I don't" і так далі. А вам обов'язково треба подумати, які допоміжні дієслова вам треба поставити. WH questions – це запитання, які починаються на спеціальні слова why, where, what, how long, how much, how many. І далі ви обов'язково повинні подумати, який auxiliary verb, тобто допоміжне дієслово, ви хочете поставити в цьому запитанні. А головне, запам'ятайте, після цих спеціальних слов ви ставите допоміжні дієслова what do you like, where do you live, і слово, до якого ви ставите запитання, ви його маєте викинути з цього запитання.
Продовжуючи теми WH questions, хочу вам сказати, що тільки після одного спеціального слова who, якщо хто. Якщо у вас йде запитання до людини, яка щось робила, ви ніколи не ставите допоміжні auxiliary verbs. Ну, наприклад, ви кажете "Mary bought a new book". Якщо ви хочете запитати, хто купив нову книжку, то ви запитаєте "Who bought a new book?" Ось дивіться, після спеціального слова who я не використала ніякі дієслова допоміжні. І це тільки в цьому випадку. Якщо ви хочете знати більше, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал або заходьте в мій Instagram і, як то кажуть, у вас буде щастя. До речі, я кожну п'ятницю чекаю вас на своєму YouTube каналі, де я розповідаю і роблю щотижневий огляд дуже класних закордонних і безкоштовних сайтів для вивчення англійської мови.